Всім доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять другого року, місто Білгород-Дністровський. Перед вами кущ, на якому з одної сторони це гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича біла акація. Ми її зараз вам продемонструємо. А з другої сторони кущ нагружений там Марія селекції Череднікова. По ній буде другий ролик. Так, що по білій акації? Це вже її друге плодоношення на моєму винограднику. Дуже врожайна гібридна форма. Ось ми бачимо, видає такі крупні, гарні, жовті, красиві грона з дуже великою пальчиковою ягідкою. Якщо придивитися, трішечки, трішечки бере рожевий такий відтіночок на кінчиках, але більш вона така жовта, приємна. Ягідка в неї ось така велика пальчикова, ось з пальцем моїм. Це її середній розмір. Є і крупніші, ось бачимо, є і трошки менші. Це середній розмір. Ягідка дуже великого розміру. Зараз я її продемонструю на розріз. Ось така вона на розріз. Бачимо, вже повністю готова. Кісточки вже повністю забарвлені коричневого кольору. Вкус зараз смак дуже приємний мускат. Такий легкий-легкий, не, не сильний, а легкий мускат з якимись нотками. Чи, чи квіткові, чи які, я, я не можу зрозуміти, але дуже приємні нотки. Ягідка дуже хрумка, дуже хрумка, прям хрустить, коли її їсиш. Вона мені дуже подобається, гібридна форма. В цьому році не зрозуміло, чому багато білих сортів побуріли, ті, які навіть ніколи не буріли. А ця, бачимо, чистенька, гарненька. Вся. Дуже задоволений цією гібридною формою. Буду з великим задоволенням вирощувати її і надалі. Біла акація. Ми знаходимося біля куща букету, на якому на одному з рукавів привита гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Графиня. Ось така добра, гарна ягідка пальчикова. Вона була заявлена як з ямкою в носику. Ямки були, ось навіть видно їхні сліди, а ось до деякі, буквально деякі залишилися, а в цілому вони всі вирівнялися. Вона без ямок. Плодоноси добре на короткій обрізці. Ось це минулорічна прививка. Бачимо, коротко підрізана, добре плодоносить на короткій підрізці. Будемо далі спостерігати за нею. Я думаю, що і на длинній буде гарно. Може, навіть показники збільшаться. По ягідки. Ягідка у нас пальчикова, ось така крупна дуже. Зараз я продемонструю вам її на відрив, як вона держиться на грона. О, Отак, дуже добре держиться. Ягідка пальчикової форми, ось такої. На розріз продемонструю ось така м'якіть. М'якіть дуже щільна, така м'ясиста, мармеладної консистенції. Смак в неї гармонійний. Бачимо, кісточки вже починають забарвлюватися. Повністю в цьому році буде дозрівшою на початку вересня. Ось, бачимо. Термін дозрівання, можемо сказати по ній, що він ранньо-середній, а більш, скажімо, середній, більш до середнього, якщо бути точнішим. І так, гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича, перше плодоношення на моєму винограднику, поки що дуже задоволений. А ще один немаловажний момент. У нас був дуже сильний ливень з градом. Вижила, все витерпіла, ось навіть деякі побиті, всохлися і не погнили. Не тріщить. Дуже цікава гібридна форма, будемо спостерігати і далі. Графіня.